Аватар World вийшло нове обновлення. Ось таке так, давайте подивимось сюди, що тут. Так, тут у нас є якісь штучки. Для початку якийсь одяг. Давайте подивимося, що там за одяг. Так, давайте витаскнемо мене. Так. І що там в нас? Такий прикольний веєр. З ним є ось такі движення. І так, давайте якийсь одяг. Прикольний такий. І на це така юбочка. Вау, дуже прикольна така юбочка з сіточкою. Мені подобається такі прикольні. І вір, я ще до того можу. Ні, ці очки одягну. А це для мужчин. Давайте витягнемо нашого Майкла з нашого серіалу. Так, він десь тут. Або ні, давайте це от хлопчика, я думаю, тому що, ну, не хотілося б мені Майкла витаскувати. Так, ось така от маєчка, шортики і така футболочка. Це якраз в тему, коли в нас було море, але вони тепер з моря пішли. Прям, ну, прям якось так, я не знаю. Прям в цей день. І коли ми від'їхали, мусив появитися ось такий наряд. Ну, ладно. Так, ну, прикольний такий наряд і до того такі очечки. Так. Складаємо все в коробку. Ну, а я, в принципі, така залишу. Мені це подобається, тільки це заберу і так прикольно. Так, давайте цей одяг, як завжди, я на склад відношу. І подивимось, що в нас там далі. І, до речі, ось ці от обновлення в нас вийдуть. У нас тут якісь нові паки? Зачекайте. Хм, цікаво.
Тут в нас відкриється якийсь басейн. Чи він вже був, я не пам'ятаю. На третьому етажі якийсь. Далі машина якась у нас відкриється. Ні, ну це прикольно. Ну да, це, в принципі, прикольненьке, мені достатньо подобається. Ладно, давайте далі. Тут у нас відкриється скоро ось така машинка. Далі ось це. Ось це. Також якась ось така штучка, я не знаю, що це таке. Якийсь костюм, будиночок також є в нас. І в нас відкриється ось така штука, щоб ми могли міняти персонаж. Ну, не пер-, ну, коротше, не персонаж, щоб ми могли самі зробити собачку, яку ми хочемо. І котів, яких ми хочемо. Ну, і там ж далі все в нас було. Так, давайте далі. Що тут? О, вау, тут така прикольна одежда. Ой, а що мені не відкривається? Хм. Ладно. Потім відкриємо. Мене тепер більше інтересує ось це от просто. Так, давайте спершу зайдемо, до прикладу, ось в ось це. Так, заходимо. Вау, тут так красиво. Так, давайте я себе вийму. Так. Я така прям пляжна вся приходжу сюди. О, тут якісь коробочки. Карта. Хм, якийсь пакетик. Так, давайте підемо для початку на цю сторону. Так. Дзеркало. Так, я бачила в цьому, що це дзеркало мало б якось зніматися. Ні, воно не знімається. М. Воно не знімається. Так, все, не буду сажати з дзеркалом, хтось подумає, що я якась бішена. <laughs> Так, ну давайте підемо сюди. Що тут в нас? Вау! Так. Добрий день, добрий день. Можу вас, пожалуйста, тут залишити цей веєр? Да, можу тут залишити. Угу. І очочки, добре? Угу. Так, ну давайте подивимося, що тут таке. Тут якісь змивалки, якась помадка. Ну, я намажусь, я не знаю, що це за помадка. Це, напевно, обичний гель якийсь. Угу. Окей. М, що тут ще? Тут є ще якась штучка така.
Вона щось буде создавати? Да, вона создає зверкання, ну, щоб зверкало наше лице. Що це за така штука? Це також, щоб зверкало лице наше. А ось це мене прям для початку якось дуже заінтересувало. Угу. Ну, це обично. Що це за таке? Ми все перевіримо. Це вже у нас, напевно, було. А, ні, не було. Це було якесь похоже. Ну, ладно. Ну, ладно, в принципі, нічого такого. Так, давайте далі підемо. Тут в нас ось така штука, яка підсвічується. Ладно, тут також. Так, що тут? Тут у нас якась студія, як я бачу. О, ватні диски! Нарешті вони можуть за... нам, типу, знаєте, збиратись. І ми можемо витиратись. Я дуже рада, тому що в нас такі були, але вони, ну, не такі були. О, ця дуже прикольна штучка така. Тут, о, тут можна руки помити. Прикольно, я таку штучку, знаєте, для мас... ну, щоб масажувати лице. Прикольно таке. В нас вона ще, напевно, не була. Що тут ще? Тут якась тьотя розказує що дівчинці про щось. Угу. Так, ну давайте ми зараз на це подивимося все. Поки що підемо. Тут у нас є така ковбочка якась, яка світиться. Знову якась така штучка. Тут у нас якісь рушнички. О, що це таке? Ой! <laughs> Капець, я дуже рада. І до того це таке просто. Капець, ну це і смішне. Волосся просто вистирчує із цього. Ладно, а що тут? Ладно. Щось я це вже перехотіла носити. Но все ж таки в серіальчиках може пригодитися. Нужна така річ. Так. Хм-хм-хм. Так, тут ми бачимо, що якийсь дядько розказує. Стоп. А що це за шампунь? Чи що це таке? У нас ще такого не було. Це все просто якесь сверкання, яке я зрозуміла. Так, тут у нас, ну, все, далі тупік. <laughs> Чи не тупік, коротше. Так, тут в нас також є якісь ось ці креми. Давайте попробуємо.
Прикольно, волосся якось, знаєте, також підкинулось. А що це таке? Це шампунь для голови. Це, напевно, все для голови. Мені кажеться, воно нічого ніякий ефект, ну, не создасть. А це ще що таке? Хм. Ладно. Ну, а це ми вже не будемо пробувати, ми вже його попробували. І в нас появилася така нова розчосочка. Прикольна така. Ну, а це в нас вже, напевно, було. Ну, не знаю, вона, напевно, була, але в платних версіях. Так, давайте підемо, що подивимось, що там у нас насчет ось цього. Що це таке? О. Ну, давай, наноси собі. Вау, це патчі! Це так прикольно, патчі! В нас тепер появились безплатні патчі. Вау, я дуже рада так. Дівчата, подивіться. Красива така дівчинка в нас тут. Так, а що це таке? О, секретка? Хм. Цікаво. Який знак, що потрібно? Ось так. Що це? Угу, ось цей спрей, потім ось таку маску, потім ось цю от штуку. І ось це і щось получиться. Хм. Потім обов'язково попробуємо. Вау, в нас тепер даже маски є. Прикольно. А це змиє маску, мені цікаво. Да, змиває маску. І можна викинути це. А головне, що маску можна одну взяти і, можливо, і можна буде багато разів її якось використовувати. Ну, це така штука також. Ну, це, в принципі, як я зрозуміла, все вже там те ж саме, в принципі, типу, я лише щось намазую. Так, ну ладно. Так, це ми відкладемо, потім до того вернемось. Так, ну все. Пішли на цю сторону. Що тут в нас? Ну, знову ці рушники. Так, тут нам видають наш, нам халатик. Так, хочете придбати собі халатик? Да, дякую. Так. А тут ніде переодівальні нема? Ні, немає. Ладно. <laughs> Ну, можливо, і є. Ну, я не знаю, так. А куди мені класти мою одежду? Тут є тумбочка. Окей, поклала. Все, проходіть. Окей, прийшли.
Так, що тут в нас є? Тут в нас також є якісь креми. Чи що це таке? Ну, ні, це шампунь. Ну, шампуні нам не, вже не цікаві. Хм, а що це таке? Тут є навіть такі от халатики. Прикольні. Так, а що тут? Якісь перчатки. Хм, якісь перчатки. Напевно, я не знаю. Це похоже або на крем для рук, типу. Ну, ні, ні, це, напевно, знаєте, такі бахіли, типу, є. Зачекайте, вони ж однакові, ні? А чому? Я не розумію, вони однакові чи ні? Хм, просто колір, типу, одна темніша, друга світліша. Не розумію, що там такого. Ладно. Угу. І ось таке у нас обновлення, як я зрозуміла. Це перша студія. О, в нас навіть двері тут відкриваються. Зачекайте, якщо відійти. Вони закрились. А ні, вони знову відкрилися. Я хочу пробувати, типу, знаєте, нажати, щоб вони відкрилися. Ага, вони просто, якщо я збоку, ну, на них дивлюсь, вони самі відкриваються. Ладно, я попробую тепер нажати, можливо. Ну, давай закривайте двері. Закрились, вроде би, да. Ні, ну вони відкриваються просто, якщо ви на них дивитесь. Ладно, давайте підемо сюди і попробуємо виконати ось це завдання. Воно десь тут було. Так, для початку нам потрібно ось це. А в мене знову вопрос. Так, ну ладно, це давайте все, ми взяли, добре. Далі. Якісь кружочки, ну. Ось це от, напевно, я не знаю, напевно, ось це от. Ой. А, я думала, що це листочок. Ладно. Ем, і потім ще якусь таку, але білу. Ну, і патч, звісно. Патч, і я не бачу таку ще одну лише білу. Хм, цікаво.
Хм. Ну, давайте подивимось, можливо, десь тут буде. Так, зачекайте, як вона виглядає. Ем, вона має таку пшикалку наверху. Окей. Напевно, ось це. Ну, ладно. Я подивлюсь на картинці. Ну, да, вроде бы. Так, а ну, я подивлюсь, чи упаковка така. Ну, упаковка, звісно, не така. Я не знаю. Можливо, тут. А, знайшла ось це. Чи це на картинці? Зачекайте, я, напевно, вже все знайшла. Фіолетове і таке і біле. Так, зачекайте, ось ці давайте ми на місце вернемо. На свої міста все. Так, беремо ось цю карту і дивимось. Нам потрібно взяти ось таку. Взяли і повністю білу. Ось цю. Все, ми, ми знайшли все. Так, і давайте по порядку. Що там у нас? Білу, потім маску. Окей. Білу. Всю таку штучку. Можливо, це наоборот? Ну ні, вроде бы нормально. Потім маску. Потім ось цю, от, не знаю, олійка чи що це таке? Якась олійка. Намазуємо олійку. І що там у нас потім? Патчі, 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 ось тут патчі. І чо? І чо произойде? Нічого? Ну, вроде бы все правильно. Да, ну я не знаю, щось произошло. Типу, ну, чи це я не замітила? Я не знаю, ну вроде бы все норм. Ну, ось ця штука є. Ось ця от також. Ось ця от. Також і патчі також. Хм, не знаю, щось не сработало. Ладно, давайте ми це на місце віднесемо. Не знаю, чому воно не зработало. Ну ладно. Так, давайте підемо за своєю одеждою. Можливо, це потрібно все купити, ну ладно. Так, все, я збираю свій одяг. Красивий.
Так, а цей халатик ми їм залишаємо. Так, все. І пішли туди. Що тут в нас таке цікаве? Так. Так. Хм, тут в нас чомусь двері не відкриваються. Ну ладно. Так, тут у нас знову якийсь охранник. О, боже, на мені ще ці патчі. Ну ладно. Давайте тепер на цю сторону підемо. Що тут в нас? Так, тут таке красиве чорне плаття. Мені воно так подобається, воно таке красиве. Зачекайте. Я знайшла хм, якісь лампочки. Хрестик, хрестик, кружочок, кружочок, хрестик, кружочок, хрестик, кружочок, кружочок. Якісь ось такі лампи. Хм. Я десь... О, я бачу. Зачекайте, це такі лампи. Е, так, лампа і потім два кружочки і палка. Ні, тут один кружочок. Ну ладно. Ну, подивимося, що там є. Далі такі от е, діадеми якісь є, ну, коротше. Вау, яке красиве плаття! Я його хочу даже приміряти. Вау! Це просто красота, а не плаття. Ну, тут ще, звісно, ось це от, ну, і без цього воно таке красиве. Говорю вам на сто відсотків, що ось це плаття буде в мене в серіал. Просто точно. Вау, ось це таке красиве. І це. Вау, це також таке красиве. Це взагалі бомба. Все, я влюблена в це плаття. Я влюблена в це плаття. Зачекайте, як цю задню зняти? Ага, тут. Як думаєте, потрібно мені приміряти ось цю задню штуку? Я не знаю. Ну ладно, приміряю. Вау! Це красота, не плаття. Ладно, давайте ми вже це знімемо. Так, ладно. І давайте ми його повісимо все ж таки на місто. Вау, тут бабуля читає якийсь журнал. О, тут є примірочна. Угу. І тітка, яка допомагає нам вибрати лук. Ну ладно, я думаю, тут буде багато секретиків.
Так, ну пішли на другу сторону. І ви замітили, чомусь в нас в кожних магазинах є банковські карти. Знаєте для чого? Коли ви граєте, наприклад, ви забули там гроші. Наприклад, пішли в магазин і ви забули гроші. Ось от вам вигідно. Ви можете, типу, так от стати і збоку, типу, карточку витягнути, типу, у вас карточка. Що ви, типу, з кармана ось так погляньте. Типу, я така стою, стою собі і витаскую з, карм... з кармана, типу, карту. Ну, коротше, така прикольна штука. Тут у нас є такий е, комбінезончик для хлопців. Я дуже рада, тому що у нас дуже мало одежди для хлопців. Далі ось така, ось така, ось така, ось така. Також якісь є і для них я бачу діадеми. Ну ладно, чи це для дівчат. Ну, коротше. Якийсь хлопець тут стоїть. Фартуги такі є. І бантики. Так. Далі ось такий дуже красивий костюм. І тут у нас також якийсь мужчина вибирає собі одяг. Прикольно так. Оці шторки, бачите, як прям, як в настоящому, знаєте, прям аж так, ну, коротше, коли їх закриваєте, бачите, як вони шатаються. Так, як по-настоящему. Прикольно так. Стоп, у нього тут ще щось є. Да, тут у нього ще щось є. Хм, цікава якась карта. Хм. Це щось мені похоже на бантики. Зачекайте. Чи я не помиляюсь, але мені це дуже похоже на бантик. Зачекайте, я тут стану якось. Отак от. Хм. Ну да. Я зрозуміла. Так, зачекайте. Нам потрібно чорний тут. Да, вони помішані, а нам їм треба, нам їх треба красиво скласти. Я, напевно, зрозуміла. Зачекайте. Ось це, ось це. Потім. Е... Я не знаю. Ці, ось ця тут. Ну, коротше, ця тут чи ця тут? Я щось одного не розумію. Так, ще раз. Так, я не знаю, замітила, що це тут. Ладно, до того потім вернемось. Далі біла. Ну, біла є в нас ось така. І я не розумію, де трикутна, а де ця? Хм.
Ладно. Подивимось, потім поміняємо їх містами. Е, синє на місці, так, так. Ну і так, ось ця от. Там має бути якась біла, можливо, ось так. А ось ця тут. Значить, містами міняємо тепер. Отак. Хто вже розгадав якісь секреточки, напишіть в коментарі. Буде цікаво почути якісь. Ну, можливо, я якісь не побачила, я не знаю. А чому воно не вішається? Ось на це воно вішається. Ні, вже не вішається. М-м, вішайся. Та чому я не розумію одного? Ладно, попробуємо так. Отак. Є. Ну і чому воно не зработало? Напевно, ось ці от білі містами потрібно поміняти. Ну, я так думаю, звісно. Ні. Я не можу поняти цього. І як нам це зрозуміти? Хм. Дивне якесь, ну ладно. Ну і на цьому все. Всім пока-пока, всіх люблю. І до нових зустріч. Всім пока. Якщо ви знаєте якісь секретки, пишіть в коментарі.